Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити оладки з вишнями. Вишні у мене у своєму соку. І я покажу вам, як колись ми отак швиденько смажили оладки і як ми це робили. І получалося дуже смачно і просто. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Борошно, я просіяла борошно, вишні в своєму соку, 2 яйця, кефір, сіль, сода, оцет, олія, ванільний цукор і цукор. От і все, що мені потрібно для оладок. І зараз буду замішувати і покажу вам, як оце я буду робити. А тепер покажу, як буду замішувати. Це у мене сіль. І візьму отак дрібку, це столова ложка, десь 1/2 чайної ложечки солі, ванільний цукор сюди, цукор, 1 столова ложка з верхом і ще 1 ложка столова з верхом. Я люблю, щоб були солоденькі вони. Ой, скажу, борошна у мене отут 300 грам, але я і під відео зроблю опис і скажу, скільки чого пішло. І скажу вам, що ми от колись то спочатку все засипали в борошно, а зараз чомусь спочатку рідина, а потім вже засипають борошно у рідину. Ну, колись ми так робили, і я покажу вам, як оце ми робили. Тепер беру яйця. Ну, ми колись і яйця отак вилочкою не збивали, це вже тепер так збиваємо. Колись так прямо туди розбили і все, і замішували. Ну, краще збити, тому що білок, як знаєте, він трошечки не дає оладкам піднятися гарно. Треба його трошки добре-добре отак перебити, щоб він розійшовся добре. Отак. Тепер візьму олії, теж у ложку візьму, так, 1 столова ложка і ще 1 столова ложка. Трошечки так перемішала. А тепер беру соду, оцет. Я взяла чайну ложечку і скажу вам, що я взяла отут 300 мл кефіру. Теплого, добре теплого кефіру. Ну і на 300 мл я завжди додаю соду на рідину. Не на борошно, а на рідину. Візьму отак десь соди, десь трошки більше, ніж половина чайної ложечки. Воно в камері не видно добре, але я скажу, трошечки більше, як половина чайної ложечки. Це буде десь 1/6, 7 чайної ложечки соди.
Сюди. І тепер трошечки оцету. Отак згасю прямо отут і згасю оцетом. Скажете, кефір зараз гасить оцет. Ну, я показую, як ми колись робили оце все, і так показую. Тому що буває, я ще раз скажу, я вже колись казала в своєму відео, що кефір не дуже прокисший, такий свіжий. Чи кисле молоко теж буває таке свіже. І може бути так, що сода може віддавати запах трошечки. Кефір не може так вбрати от звідти той запах соди. І тепер буду замішувати тісто. І ще додам. Довго не буду вимішувати, так, щоб гарненько все там розійшлося. Отаке тісто виходить, бачите? Отак. Отакої густоти. Все. А тепер додам сюди вишні. Тут десь у мене 150 грам вишень. Але добре, щоб гарненько сок зіляти з вишень. Що в мене трошечки полявся сік. Тепер візьму ложечку. Так, ложечку поки що не дам усі вишні. Подивлюся, як їх тут, можливо, буде і вистачить. Ні, можна додавати всі. Так уже, щоб сік залишився отут. От і все. Можна сказати, що тісто готове. Зараз поставлю на хвилин 10, хай трошечки відстоїться. А я поки приготую сковорідку. Я вже біля сковорідки. Сковорідка нагрілася, буду ляти олії. Там більший огонь. Отак і пару секунд хай підігріється добре олія. Олія нагрілася, а тепер буду ложкою так набирати і ставити оладки смажитися. Отак. Так хочу набрати, щоб вишні попали сюди. Ложку не вмокала олію і погано сходить тісто. Забула.
Знову вишеньку ще сюди поставлю зверху. Дам трошки більший огонь. Невеличкий такий, ну, трошечки додам, бо я його задуже скрутила. Бачу, з однієї сторони вже гарно підсмажилися, буду перевертати отак. Тепер ставлю на дуже маленький огонь і до готовності. Можна прикрити кришкою. Ну, я рідко коли прикриваю кришкою. Вони і так гарненько на маленькому огні. От коли на другий бік перевертаю, вони гарнесенько собі доходять на малесенькому огні. 2-3 хвилинки на малесенькому огні. І от і з другої сторони теж обсмажилися. Все, буду забирати. Такі оладки. І тепер слідуючи отак. І знову даю трошки більше огню для олії, ложку олію, тому що я перший раз забула це зробити. І знову отак буду ставити смажити. Слідуючи буду перевертати. Огонь буду скручувати знову трошки. От і слідуючи буду забирати. Такі. Вон, бачите, з другої сторони підсмажилися. Отакі виходить. Ну, дуже смачненькі. Я вже один з'їла, попробувала. Дуже смачно. Ну, я далі так досмажу і вже покажу вам, які вийшли. Оладки я вже посмажила і покажу вам, які вийшли. Отак. Бачите, отакі. Зараз один.
Так, покажу всередині які. Бачите, вишеньку десь знайти там треба. Вишенька відніється. Ну, як у котрій попалася вишеньки скільки. Тут одна я бачу, а отут бачу більше вишеньок. Бачите, скільки тут вишеньок є. Зараз покажу вам. От. Гарно пропекли, просмажилися і дуже смачненькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, приготуйте і ви по такому рецепту, це є дуже смачненько. І будемо сьогодні ми такі оладки смакувати з домашньою сметаною. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам дуже гарно за ваші побажання, які ви мені пишете у коментарях. Бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого, особливо, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!